Чому, на ваш погляд, дійсно професійна армія залишається, окупаційна армія на Донбасі, а відправляють на Курськ срочників, які, до речі, там вже десятки, кажуть наші хлопці, в полоні?
Ну, по-перше, треба зрозуміти, що провал зразу на двох напрямках для Путіна, мабуть, тоді це буде вже достатньо серйозно. І треба зрозуміти, що він ладний пожертвувати частиною своєї території, що стосується Курської області. Причому, бачите, як швидко орієнтується російська пропаганда і подає вже інформацію, і вже пішли такі підготовка суспільства російського та, можливо, світового до якихось там злочинів української армії на території, хоча відношення більше, ніж лояльне. Між тим, вони будуть намагатися самі нищити, вбивати своїх людей, аби потім це видавати, що як злочини російських збройних сил. І втрата Курської території, і безпосередньо втрата частини або відмова від наступальних дій на територію Донбаса для Путіна є вже достатньо проблематичним. Бо тоді зададуть питання, чого ж ми і там не можемо виконати, і там. Тому десь він буде здатний пожертвувати, і для нього пожертвувати Курською областю, ну, частиною Курської області, це значно простіше. При масштабах Росії вони згодні і здатні відступати до самого Уралу, все одно у них є потенціал. Тому для нас важливіше, <clears throat> як ми використаємо цю інформацію і яким чином це буде на нашу користь. Так от, завдання номер один все ж таки показати активно всьому світу наші наміри щодо підтримання порядку на територіях, які зараз зайняли Збройні Сили України, на те, що там абсолютний порядок, і те, що ми поводимо себе відповідно всіх міжнародних конвенцій. Оце, мабуть, найголовніше. І все ж таки активна робота за розумом серця росіян, оце завдання, що мусить ставитися перед нашими стратегічними страткомами, так як ми їх називаємо, на рівні і Збройних сил, і на рівні Міністерства оборони та інших силових структур, бо завдання доносити всю правду російсько-української війни до росіян з урахуванням їхнього, знаєте, потужного такого запаморочення російської пропаганди, це достатньо складно, але між тим це можна робити. Треба шукати шляхи. Поки що в цьому відношенні недостатньо, з моєї точки зору, проводиться робота. І це, мабуть, найголовніше, бо боротьба за розум і серця, як посіяти зерно недовіри, зерно сумніву в душах росіян, мабуть, це найголовніше. Бо зараз можна перекрутити ситуацію, подібно, як вона була в 95-му, 96-х роках в Росії під час першої чеченської кампанії, коли суспільство тоді було зруйновано. І зараз, от подивіться, чому б не показати, що захоплені солдати строкової служби Російської Федерації, з ними поводяться достатньо чемно і достатньо добре. Оце такий головний, бо величезна кількість російських матерів за це переживає. Згадайте, ми прозівали той шанс, коли на початку Великої війни до нас також в полон попадали строковики, і ми не подали це правильно в інформаційному полі, на жаль. Бо саме матері солдат-строковиків під час першої чеченської і були тою рушійною силою, яка тоді достатньо сильно рухнула Росію на бік перемовин з повсталими чеченськими бойовиками, і які безпосередньо і привели до того, що Росія, условно, мовно кажучи, капітулювала значно менше армії і значно меншому народу Чечні.
Знаєте, пан Сирський сьогодні сказав, що ми контролюємо близько 1000 квадратних кілометрів російської території. І там деякі військові українські вже заявили, написали про те, що місто Суджа під контролем Збройних сил України. Більше того, навіть російські пропагандисти і проросійські пропагандисти і зет-воєнкори також про це пишуть. Я не знаю, під контролем чи ні, я лише от транслюю те, що бачу в мережі. Але скажіть, будь ласка, наскільки у нас вистачить потенціалу зайти далі? Наскільки далі ми можемо зайти? Чи нам потрібно підсилення нашого угруповання?
Питання зайти можна на ще більше, зайти можна ще глибше. Питання, наскільки ми зможемо утримати наші фланги, аби унеможливити бажання ворога нас оточити. На даному етапі поки що ми наносимо удари і наносимо превентивні удари по ворогу, що стосується, коли вони ще рухаються в колонах. І таких прикладів достатньо, коли ми з використанням високоточної зброї по скупченню військ наносимо удари. От коли війна вже перейде на цій ділянці до позиційної оборони, це буде значно складніше робити. Тому для нас найголовніше, щоб наш успішний, а він дуже успішний, з моєї точки зору, цей рейд, не став для нас пасткою. Тому найстрашніше, щоб не було, знаєте, кружіння голові від успіхів.
Видання Forbes пише про те, що українські війська риють окопи в Курській області Росії, і росіяни, до речі, також. Це являється признаком того, що ми там плануємо залишатися надовго, що війна буде ось такою окоп.
В нормально організованому військовому організмі після команди «Стій», навіть під час атаки, солдат мусить достати лопатку і почати рити вже одинокий окоп для стрільби лежачи, який потім стає окопом для стрільби з коліна, потім в повний зріст, потім це стає позицією відділення. Тому сказати, що це надовго, чим глибше заривається солдат в землю, тим більше шансів у нього вижити під час війни. Він себе в окопі відчуває значно впевненіше, ніж на відкритій ділянці. Тому це абсолютно нормально з точки зору професійного відношення військових до виконання своїх функціональних обов'язків.
Як ви думаєте, чому російські військові, це за твердженнями західної преси, яка посилається на українських військових, так легко здалися в полон? Або не вірили, що ми зайдемо туди, або думали, що це рейд, або просто зрозуміли, що перед ними сила, якій вони протистояти не можуть. Те саме стосується, до речі, і кадирівців, тіктокерів так званих. Вони також в полоні близько там 30 людей, як пишуть російські ліберальні ЗМІ. Якщо такі ще такі залишились, звичайно.
В будь-якому випадку вони хочуть жити. Вони хочуть жити, і для них не зрозуміло, за що вони мусять гинути, коли вони чітко розуміють, що не ми починали цю війну, незважаючи навіть на пропаганду, що саме не ми до них прийшли, а вони до нас прийшли, вони почали цю війну, а ми всього-навсього є, знаєте, такою відповіддю на їхні дії, що стосуються нашої землі. Тому не дуже хочеться гинути простим людям за Путіна. Путін десь там далеко на Валдаї чи в Москві, неважливо навіть, де він там знаходиться. А ці прості люди хочуть жити. І на цьому також можна грати. Це такий шикарний зараз якраз інформаційний козир в наших руках, на якому треба піднімати, роздувати, показувати не тільки на російському, по всьому світу, бо величезна російська діаспора також в світі існує, і так само і російська опозиція може в цьому підіграти. Але ж я поки не побачив такої активної роботи, що стосується розхитування ситуації, що ми прийшли не захоплювати ваші землі, ми прийшли зупинити війну, з якою ви прийшли на нашу землю.